Згадуємо встановлення Христом двох таїнств: таїнства священства і таїнства Євхаристії. І це особливий день для нас, християн, бо Пресвята Євхаристія, яку ми споживаємо, цей наш духовний хліб, хліб вічного життя, є тою силою, тою поживою, що дає нам можливість йти шляхом нашого християнського покликання, йти до неба. І щоб ми мали цю Пресвяту Євхаристію, Господь установив священство, бо саме через руки священників ми отримуємо цю поживу безсмертя. Тому нині, маючи цю нагоду, я хочу дуже подякувати священникам нашого екзархату за їхнє служіння. Воно буває деколи непомітним, може, не завжди оціненим, для декого, може, і незрозумілим, але воно є таким необхідним. Хтось сказав, що кінець світу прийде тоді, коли не буде жодного священника, який би відслужив святу літургію. Якими б ми були бідними, якби ми не мали цієї Євхаристії, якби ми не мали цього духовного хліба. Дорогі отці, Господь у ваші руки віддав самого себе. То на ваше слово, слово священника, Дух Святий перемінює предложені хліб і вино у тіло і кров Божого Сина. Це Господь використовує ваше серце і ваші уста, щоби голосити свою науку, добру новину, щоби ті уста ваші могли відпускати гріхи, являти Боже милосердя, щоби ви завжди могли бути іконою милосердного Господа.
І будуть добрими пастирями, і завжди поведуть доброю дорогою люд Божий, поведуть за собою не лише вченням, наукою, але передусім своїм прикладом. Я дуже хотів свою першу літургію служити саме в нинішній день. Такий особливий є Великий четвер, Святий четвер, щоби перед кожним із вас, а також перед усіма священниками нашого екзархату, стати на коліна і вам послужити. Бо це є приклад, як ми маємо служити для людей. Приклад не єпископа, але самого Христа, який у покорі умив ноги своїм учням і заповідав, щоб ми, наслідуючи Його, те саме творили. А наших людей, вірних нашого екзархату, я дуже прошу, щоб усіляко підтримували своїх священників. І тут не йде мова лише про якусь матеріальну винагороду, але і про добре слово, і про заохоту, і про навіть бажання бути поруч. Бо не думайте, що священникам не потрібно від людей слово подяки чи підтримки, чи навіть таке просте слово: «Отче, ви нам потрібні. Ми вам дуже дякуємо за вашу душпастирську, за вашу священичу послугу». І тоді ми разом об'єднані любов'ю Христовою так багато зможемо зробити. Бо ми мусимо багато зробити. Наша Україна зараз є в полум'ї вогню, і то від нас усіх залежить наша перемога. Від усіх нас залежить той мир, який ми очікуємо, про який просимо. Тому, дорогі, прошу про молитву, прошу також про молитву за мене, який розпочинає, як я казав, такий новий розділ свого священичого і єпископського життя.
І мені було дуже прикро, дуже сумно поїхати з України, але не було страшно, бо я знав, до кого я їду, я знав, що тут є наші священники, добрі священники, що тут є ви і що разом нам буде добре. Я вам дуже всім дякую за цю спільну молитву. Вона була така нині трохи довша, але то Великий четвер, святий особливий день. І нехай Господь вас усіх поблагословить, поблагословить ваші сім'ї, ваші родини і нашу Україну. І дякую також нашому чудовому хору, що так звеличив своїм чудовим співом наше нинішнє богослужіння. Хай з нами буде Господь, хай над нами всіма буде покров Божої Матері. Слава Ісусу Христу!